У селі Яснище Підкамінської територіальної громади відбулося прощання із колядою. Побувала там наша знімальна група. Увага на екран. У церкві Святої Анни відбулося прощання із колядою. Парафіяни цього храму згуртувалися разом, щоб у цей день прославити народження Ісуса Христа. А також настоятель храму отець Назарій Давидюк гарно завінчував.
Учора з вечора.
Учора з вечора з небесного двора, з небесного двора. Учора з вечора з небесного двора, з небесного двора.
Вітаємо вас, господарі, що Христос родився, що наш нарід український із ярма звільнився. Не всі Христа бачили, не всі Христа знали, не всі наші українці Рождества діждали. Ті, що в полі, ті, що в морі, ті, що на Сибіру, ті, що несли хрест і муки за Христову віру. І ми нині рожденого всі Ісуса просим, нехай наша Україна своє ім'я носить, нехай носить та голосить, нехай потішає, нехай в кожній вашій хаті Христос ся рождає.
Цей вечір, який був наповнений любов'ю, добром та надією у щасливе майбутнє, запам'ятався усім присутнім. Різдвяна атмосфера відчувалася і навіть після завершення свята. Хочеться вірити, що усі побажання, які звучали у цей день, здійснилися якнайшвидше.
Загалом ми, ми розпочинали з колядки «Бог предвічний» і колядували різні коляди, хто які знає, були нові коляди. Було приблизно вісім-дев'ять колядок, які ми заколядували, гарно повінчували, поділилися цією радістю одні з одним. Парафіянам е, бажаю завжди прямувати за новонародженим Спасителем. Та, бо як новонароджений Христос народжується у цих яслах, в убогій стаєнці, щоб кожен із нас відкривав двері свого серця. Двері свого серця, щоб новонароджений Спаситель народжувався в нашому серці. І ми з, разом із Спасителем проходили, проживали кожен день нашого життя до наступних свят.
Пастушки з ягнятком перед тим дитятком на колінця припадають, царя Бога Вихваляють, на колінця припадають, царя Бога вихваляють.
Коляда – давній звичай новорічно-різдвяних свят, народження Ісуса Христа. Молодь та діти традиційно виконують віншування та колядки.
Ми раді гостям і раді також вам. Хоч для нас ви були такою несподіванкою, звичайно, тому що ми не очікували. Ми просто зібрались, дякуємо своєму настоятелю, отцю Назарію за те, і їмості наші, що вони приїхали, бачите, новонароджене, таке маленьке, і він же з нами колядує. Ми дякуємо за те, що отець Назарій не шкодує для нас свого часу, не шкодує для нас свого здоров'я. І він, направду, хоче нас провадити і провадить тою дорогою до спасіння. Звичайно, що це приємно, що ми сьогодні зібралися, хоч нас невелика кількість, але все ж таки ми є. Ми засвідчили про те, що ми є, ми живемо, ми існуємо. Хоч, звичайно, вкрадена радість, вкрадене щастя, тому що, направду, чорна хмара війни над нами, і ніх... вона не розійшлася. Це є хвилювання, це є переживання за тих дітей, які там на передовій, де отець наш молиться за усіх наших військовослужбовців, також і ми долучаємося до того. Насамперед хочу подякувати за те, що ми прожили цей рік. Ну і попросити Божого благословення для того, щоб ми до наступного року дожили і також мали таке свято, щоб отець <laughs> нам також організував таке свято, щоб ми так з радістю, яка би вона не була, ще раз підкреслю, але ми все ж таки радісно завершили оцей святковий цикл.
Сергій Нікішин, Василина Куть, телеканал Броди online.